Як правильно вийти з кетозу та взагалі закінчити схуднення на кето дієті? Ви мусите пам'ятати, що при закінченні кето дієти і виходу з кетозу у вас повернеться півтора-два кілограми, і це є нормальним. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша вага була шістдесят кілограмів, то ви мусите закінчити кето-дієту з вагою п'ятдесят вісім кілограмів, щоб коли ви зійдете з кето, вам повернеться два кілограми і буде ваша цільова вага. Найбільш екологічним методом виходу з кетозу є перехід на низьковуглеводне харчування. Нагадаю, що на кето ми харчувалися двадцять грамів вуглеводів на день максимально, що й дозволяло нам увійти в стан кетозу. Низьковуглеводне харчування, на відміну від кето-харчування, це до ста грамів вуглеводів на день. Можете собі уявити, наскільки може розширитися ваш раціон. Поступово до свого раціону ви можете додавати заборонені овочі, такі як картопля, такі як буряк. Ви можете додавати бобові потрошку, по одному декілька продуктів за один тиждень, щоб контролювати свою вагу. Також можете потрошку додавати фрукти до свого раціону, яблучка, банан, хто що любить. Але пам'ятайте, що це не мусить бути відро яблук або там е, зв'язка бананів. Це мусить бути потрошку. Обов'язково продовжуйте контролювати свою вагу і дивитися, чи підходить цей продукт вам, чи не підходить, чи не набираєте ви вагу, чи все ж таки цей продукт провокує активний набір ваги. По моєму досвіду, якщо поступово вводити усі продукти, які були заборонені перед кето-дієтою, поступово, то вага не буде збільшуватися. Ви зможете успішно утримувати ту вагу, до якої схудли на кето. І найголовніша моя рекомендація при виходу з кето-дієти – це продовжувати харчуватися інтервально. Це дуже корисно для нашого організму при будь-якому типі харчування. Ще одне – ніколи не повертайтеся до цукру. Це той продукт, який і привів вас до зайвої ваги і е, кето-дієти. Тому ніколи, навіть коли ви вже не будете в кетозі, не їжте той клятий цукор.